Всім привіт! Мене звати Сашик. З цього відео ви дізнаєтесь фізіологію м'яза, як він працює, та анатомію до молекулярного рівня, а також які вправи краще робити, щоб навчитися підтягуватися. І чи є все-таки у нас нижній та верхній прес. Це відео я буду записувати ось так от з телефоном, бо в моєму петлічному мікрофоні сів акумулятор, а знайти зарядку джек три з половиною міліметра виявилося не так просто. А старий я загубив, бо ця падла не розряджалася років п'ять. От, і тому поки що я записую ось так, доки не знайду зарядку на цей пристрій. У мене є бездротова петлічка з А Т Б за двісті гривень, але ж якість звуку там така, що краще все-таки так. Вперше на своєму каналі я вас хочу ознайомити з доволі таки серйозною темою, так як на цьому каналі раніше були тільки експерименти та відео про мій «Москвич», в яких інформативності теж не так-то й багато було. Окрім останнього відео, де я робив на нього огляд. Тому, якщо вам цікаві авто совєтів, то після цього відео можете подивитися цей ролик, посилання буде в описі. Я п'ять років працюю фітнес-тренером, маю медичну освіту та на даний момент здобуваю вищу освіту фізіотерапевта. І за цей час у мене накопилися питання, а чому так? Від людей, далеких від фітнесу та медицини. А також відповіді на міфи, які суперечать законам фізіології, а інколи й законам фізики.
Вот с этого момента поподробнее.
І сьогоднішня тема я не придумав, як назвати, тому просто буде «А чи є різниця?». Частенько бувало таке, що клієнти задавали питання, а яка різниця між підтягуваннями та тягою верхнього блоку, і чи взагалі є різниця? Це найчастіше питання, але ж і в бік інших м'язів теж були такі питання, наприклад, віджимання та жим штанги лежачи і так далі. Розберемо найчастіше питання – підтягування та тяга верхнього блоку. Звісно, що при підтягуванні у нас включається більше м'язів синергістів, а при тязі верхнього блоку у нас більш ізольовано працює найширший м'яз спини. Це все і так очевидно. А от чи є різниця для самого найширшого м'язу під час підтягування чи тяги верхнього блоку? Щоб зрозуміти це питання, для початку треба уважно роздивитися вправу тягу верхнього блоку та підтягування. Гадаю, над цим раніше ніхто не замислювався. І для того, щоб все продемонструвати, нам треба переміститися в тренажерну залу.
І перша вправа у нас тяга верхнього блоку. Скажете, а що тут можна побачити нового? Я сиджу нерухомо, при цьому тяну вагу згори донизу. Тобто мій найширший м'яз притягує мою плечову кістку до тулуба. А тепер поглянемо на підтягування. Тут ми вже можемо бачити, що нерухомо знаходиться моє передпліччя, а найширший м'яз спини тягне мій тулуб вгору. І вже на цьому етапі ми бачимо, що якась різниця да і є, але ж поки що не зрозуміло яка. До речі, підтягування для людини більш звичніший рух, так як людині підтягуватися було частіше потрібно, ніж тягнути щось згори донизу. І я зараз кажу не про сучасну людину. Ну там залізти на дерево,
Сережа!
на скалу, на великий валун,
Снимай, фотографируй, делай.
ну чи хоча б запригнути на коня.
Вот смотри!
А тягнути згори донизу, ну хіба що нахилити гілля, щоб зірвати яблуко. Ну ми щось відволіклися. Головна функція м'яза – це скорочуваність. Рух, який виконує м'яз, відбувається по прямій лінії, найкоротшому шляху між двох точок, за які він кріпиться. Під час скорочення відбувається його скорочення, як би це логічно не звучало, та укорочення відстані між цими двома точками. В нормі рухомий кінець рухається назустріч нерухомому. В результаті відбувається рух цієї частини тіла. Рухомий кінець латиною має назву punctum mobile, а нерухомий punctum fixum. Для більшої зрозумілості візьмемо ізольовану вправу підйом штанги на біцепс, який є синергістом найширшого м'яза спини в обох рухах. Давайте розглянемо цю вправу з інформацією, яку ми вже отримали. Плечова кістка нерухома, а передпліччя рухається догори. А це значить, що наш двоголовий м'яз має почати своє скорочення від дистального кінця до проксимального. І гадаю, тепер стало зрозуміло, яка різниця. При тязі верхнього блоку найширший м'яз спини починає своє скорочення від дистального кінця до проксимального, а при підтягуванні від проксимального до дистального. Звісно, що якщо м'яз скоротився на всю свою амплітуду та ще й на піку своїх можливостей, то в ньому задіялися всі волокна. І там нема різниці, з якого боку вони почали скорочуватися. Але ж не завжди на тренуванні ми можемо скоротити м'яз на всю свою амплітуду, особливо той самий найширший м'яз спини, а особливо, якщо це найширший м'яз спини у новачка.
Коли по факту там то і м'язу особливо нема, у якого гарно розвита інервація. І от настав час трішки заглибитися в анатомію та фізіологію і розібратися, як же працює наш м'яз. Основною структурно-функціональною одиницею м'язової тканини є м'язове волокно, середня довжина якого десять-дванадцять сантиметрів. А от структурна одиниця м'язового волокна є міофібрил, який складається з тонких ниток актину та товстих міозину. Але ж і сам міофібрил складається з саркомер. Ну, складається це трішки неправильно, правильно буде сказати, ділиться на саркомери. Якщо довжина міофібрила збігається з довжиною м'язового волокна, то от довжина саркомера ділиться перегородками, які звуться Z-лініями з періодичністю два з половиною — три мікрометри. Товсті нитки міозину кріпляться до Z-ліній за допомогою білків, схожих на пружинки. Умовну схему ви зараз бачите у себе на екрані. Ці пружинки мають назву тітин. Він є компонентом, який дає м'язу можливість розтягатися та повертатися у вихідне положення. Нитки міозину або М-лінії прикріплені до тітину, який дозволяє їм залишатися на своєму місці, а сам тітин прикріплений до Z-лінії. Частина молекул тітину виконує функцію пружини, яка дозволяє саркомеру розтягатися та повертатися у вихідне положення. І як ми можемо зрозуміти, скорочення м'яза починається з одного саркомера, а потім вже ланцюжком по черзі скорочується і весь інший м'яз. І тепер ми можемо зробити висновок, що якщо у нас пунктум мобіліті завжди з медіального кінця, а м'яз ми скорочуємо не на повну амплітуду, то з медіального кінця волокна м'яза будуть більш розвинені. І коли ми, так би мовити, змінимо полярність, то виявиться, що у нас м'яз став чомусь слабкішим. І треба розуміти, що більш розвинений – це не означає повну атрофацію протилежного кінця волокон. Просто пунктум мобілі буде більше розвиненим. Частина молекул тітину виконує функцію пружини, яка дозволяє саркомеру розтягатися та повертатися в вихідне положення. І як ми можемо зрозуміти, скорочення м'яза починається з одного саркомера, а далі ланцюжком сектор за сектором скорочується решта м'яза. Тепер ми можемо зробити висновок, що якщо у нас пунктум мобіліті завжди з медіального кінця, а м'яз ми скорочуємо не на всю амплітуду, то з медіального кінця волокна у нас будуть більш розвинені. І коли ми, так би мовити, змінимо полярність, то виявиться, що у нас чомусь м'яз став слабкішим. Треба розуміти, що більш розвинені не означає повну атрофацію волокон з іншого кінця.
Просто з кінця пункту Mobility вони будуть більш розвинені. Тому, якщо ви хочете навчитися підтягуватися, то вам треба саме підтягуватися. Підтягуватися з резиною, робити австралійські підтягування, але ж саме підтягуватися. Давайте тепер, коли ми розібралися, як це працює, розберемо інші приклади зі зміною фіксованої точки на інших м'язах. Для прикладу візьмемо прямий м'яз живота. Всі чули про те, що є вправи, які качають верхній прес, а також є вправи, які качають нижній прес. А потім всі різко стали дуже розумні і почали розповідати, що ні, це все херня і є лише один м'яз. Але ж, як завжди виходить, правда десь посередині. Ні, ніхто не сперечається з тими, хто каже, що м'яз один. Так, дійсно, м'яз один – це анатомія, нічого не поробиш. Але ж правда, як завжди, десь посередині. І ні, ніхто не сперечається з тими, хто каже, що м'яз один. І він не ділиться на нижній, верхній, це анатомія. Але ж і про фізіологію та біомеханіку не треба забувати. І тут нам знову треба в тренажерний зал і роздивитися дві вправи. Це скручування і підйом ніг на перекладині. У прямого м'яза живота єдина функція – це приведення мечовидного відростку до тазу, або ж навпаки, шляхом скручування хребта переважно в грудному відділі. Перша вправа, яку ми розглянемо, це скручування. І тут, як ми можемо побачити, нижня частина залишається нерухома, а грудна клітина наближається до ніг. Якщо згадати інформацію, яка була сказана раніше, то можна здогадатися, що пунктум мобіле у нас знаходиться на проксимальному кінці. А отже, як я казав раніше, якщо у нас не вдасться скоротити м'яз повністю, то м'язові волокна більше працюють зі сторони пункту мобіліті. А отже і виходить, що в цій вправі більше буде працювати верхня частина. Друга вправа у нас підйом ніг на перекладині. І тут, вже як ми можемо бачити, у нас грудна клітина залишається нерухома, а таз рухається вгору. Тож можна зробити висновок, що у нас пунктум мобіліті знаходиться на дистальному кінці. І знову, якщо не скоротити м'яз повністю, то більше скоротиться нижня частина. От ми і отримуємо нижній прес. Тому бажано робити декілька вправ і чередувати їх, а не робити одну й ту саму вправу. Ну і для прикладу ще візьмемо грудні м'язи та дві вправи: жим штанги лежачи та віджимання в упорі лежачи. Перша вправа у нас жим штанги лежачи. І тут ми можемо побачити нерухомий тулуб і штанга, яка піднімається вгору. І тут можна легко зробити висновок, що у нас пунктум мобіліті знаходиться на дистальному кінці. А от якщо ми поглянемо на віджимання, то тут, як і з підтягуваннями, ми побачимо нерухоме передпліччя і грудний м'яз піднімає тіло вгору.
Логічно буде, що скорочення м'язу почнеться з проксимального кінця. І от ми підібралися до ще одного міфу, який, як ми виявили, вже міф тільки наполовину. Це те, що є вправи тільки на середину груди. Якщо що, то в цьому міфі мається не середній пучок грудного м'язу, а саме от середина груди. З анатомічної точки зору грудний м'яз не ділиться навпіл. Але ж з фізіологічної точки зору ми можемо більше напрягти волокна з однієї сторони або ж з іншої. Але ж грудний м'яз активується весь в будь-якому випадку, як і будь-який інший м'яз, просто зміщується акцент з проксимального кінця або з дистального. Тому, якщо ваша мета саме накачатися, то не треба ігнорувати віджимання та віджимання на брусі. Ну а на цьому все. Ця інформація особливо вам нічим не допоможе. Окрім того, що ви краще будете розуміти, як працює ваш м'яз, і у вас, скоріш за все, вже не буде виникати питання, а чи є різниця. Ну, а тренери-методисти після трьохдневного курсу, коли мова зайде про нижній і верхній прес, вже зможуть сказати улюблену фразу свинособак «Не все так однозначно». У мене є ще декілька цікавих тем, які я планую зняти. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, а на цьому все. Бувайте!